Розпочинаємо наш випуск із сумних новин. На п'ятдесят дев'ятому році життя перестало битись серце луцького міського голови Миколи Романюка. Лучани запам'ятають його як хорошого господарника, мудрого керівника, добру та розважливу людину.
Народився Микола Ярославович Романюк двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року у селі Золочівка, що на Рівненщині. Здобув дві вищі освіти. Трудову діяльність розпочав на Луцькому меблевому комбінаті. З вісімдесят третього року своє життя присвятив комсомольській та партійній роботі, зокрема обіймав посаду першого секретаря Волинського обкому ел ка ес ем. З лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто третього до листопада дві тисячі сьомого року очолював головне регіональне управління Приватбанку, після чого був призначений головою Волинської обласної державної адміністрації. На виборах тридцять першого жовтня дві тисячі десятого року Романюка обрали міським головою Луцька. У дві тисячі п'ятнадцятому році вдруге балотувався на цю посаду і переміг у другому турі виборів. Заслужений економіст України нагороджений почесною грамотою Національного банку України, грамотою Верховної Ради, орденом за заслуги третього ступеня. Невтомний та трудолюбивий Микола Романюк до останнього піклувався про обласний центр Волині. Ми висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким померлого.
То я не збираюся сидіти в кріслі міського голови, я збираюся працювати.